За вікном морози, а в нього вдома тропіки. Студент Владислав Пуліка колекціонує цитрусові. В горщиках у нього є фрукти на будь-який смак. Лимони й лайми, мандарини й апельсини, памели й грейпфрути. Усього понад сто сортів цитрусових. Та головне, що Влад їх не купує, а вирощує сам. Про соковиту колекцію далі в сюжеті. Влад плекає свої рослини як дітей, і цитрусові віддячують йому сповна. В дві тисячі чотирнадцятому колекціонер зібрав перший урожай – три лимони, три лайми і дев'ять лаймкватів. Усього ж у хлопця понад сто сортів цитрусових.
То есть есть и лимоны, и мандарины, и клементины, которые вы видите даже на рынках. Есть и апельсины, и кровавые, которые сок продается в маркетах. Есть и грейпфруты красные, и белые, и помело даже есть красное, белое, какое хотите. Все есть в принципе. Даже есть австралийские лаймы. Не все можно достать у нас в Украине и попробовать, а своими руками можно вырастить то, что нельзя купить.
Та й свої рослини Влад не купує. Сам сіє, вирощує, прищеплює і схрещує, словом, експериментує. До речі, вчиться Влад не на агронома, опановує наноелектроніку, а цитрусове хобі, каже, то для душі.
У меня вот есть две прививки, недавно я, да, привил, сеянцы, на сеянцы апельсинов. Тут а, мандарин у нас панкан и тут алимета, сладкий лайм.
І він навіть уже цвіте, да?
Да, видно, что уже бутоны, то есть прививка удачная, ей уже два месяца, скоро бутоны придется, конечно, обломать, потому что прививка еще совсем молодая. Она по- после этого пойдет сразу в рост.
Хобі починалося з колекціонування кактусів. Потім, говорить, захотілося чогось такого, що можна виростити і спробувати на смак.
Я не ограничиваюсь только цитрусовыми, у меня есть и киви, есть ананас карликовый, есть мурая, у меня есть хурма на улице стоит, есть инжиры несколько сортов, есть кофе, в принципе, вот у меня, ему уже два с половиной года. И есть банан, киевский карлик. В комнате он плодоносит.
Таким своїм захопленням надихає і ближніх.
Я рисую картины маслом. Мой парень, его коллекция вдохновила меня на создание картины э, под названием «Кровавый апельсин». Очень ждем, когда у нас будут уже свои плоды.
Свої плоди будуть навесні влітку, а поки ж пара п'є чай із магазинним лимоном, але, кажуть, домашні смачніші. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков, на часі новини.
Можно вырастить на нем связку бананов до, ну, думаю,